Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, а також голова Кримськотатарського ресурсного центру, зараз з'являється на наших екранах. Пане Ескендере, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Просто от як ми з вами минулого разу через кому перераховували дещо вибухає в Криму, так от я думаю, що варто нам продовжувати, тому що Денісовка, Константинівка, біля Сімферополя просто постійно кримські пабліки і напередодні ввечері звітують про те, що гаряче, гаряче і, що ж, і щось вибухає. Що зі свіжого там вибухало і наскільки є ефективні влучання по складах боєприпасів, зокрема з того, що, звісно, відомо вам, поділіться, будь ласка.
Ну, в першу чергу, дійсно, вже, вже за нашими підрахунками, понад шістдесят таких вибухів відбулося в Криму з початку СВО. Тобто ми можемо сказати, що це, ну, достатньо для того, щоб все ж таки зрозуміти, що звільнення Криму на часі, і дійсно з боку українських і диверсійних груп, я би сказав би, партизанів серед Збройних сил України, та також Сил оборони України намагаються і будуть робити, скажімо, контрнаступ. Ну, що стосується, от, що, як реагують і які останні вибухи були. Ну, останні вибухи дійсно були вони в Гвардійському, і раніше там ми про це говорили, що там знаходиться аеродром, і вони якраз таки були вибухи з боку аеродрому. Ну і та вибухи були в тому числі і в Севастополі. Але що вони намагаються робити, щоб, ну, тримати, скажімо, під контролем там мешканців Криму, щоб їх заспокоїти? Я говорив про те, що вони намагаються з одного боку продемонструвати, що там халатність, ми про це говорили, це було в Кіровському районі. Потім вони вимушені були говорити про те, що дійсно Б П Л А там в Октябрьському або в Джанкойському районі відпрацювали. А що стосується от Севастополя, якраз таки вони більше запустили таку інформацію, чому вона була в тому числі з одного боку, що там був Б П Л А в районі Кара, в районі в, в районі Піщери. І там от якраз таки потім вони почали говорити, що вони ліквідують там зброю з часів Другої мірової війни. Війни. А тобто таким чином вони надають інформацію, що це заплановані дії, і вони позбавляються з цих боєприпасів, які були залишилися ще з часів Другої світової війни. А ну і крім того, вони починають в тому числі надавати інформацію, що це були навчання, що були це запуски там ракет для того, щоб там перевіряти, як працює П П О російське.
Друзі, зникає в нас зв'язок.
І таким чином вони намагаються продемонструвати, що все добре, все під контролем.
Ага. Пане Ескандере, я тут кажу, що вони пороми задіюють зараз, аби компенсувати ті ураження Керченського та Чонгарського мостів. А чи допоможуть вони їм?
Ну, дійсно, вони а, в, використовують сім паромів, а, але пароми не завжди працюють, тому що там постійно штормить. А, але, а от, наприклад, була інформація, за сто сорок п'ять а, там автівок було там шістдесят автобусів, а одна автівка легкова, а інші були а, вантажні, а, тобто а, фури, а, тобто вантажні машини. Це говорить про те, що вони з цивільних вантажних машинах, а в тому числі намагаються перевозити а, зброю. І це є а, така попередня інформація. А, ну і з іншого боку, дійсно, зараз в Криму почалися великі такі проблеми з продуктами харчування, а, і а, з продуктами побуту, і в тому числі, а, по, ну, скажімо, ціни на паливо також зросли. Це говорить про те, що і на, на скажімо, скажімо, на будівницькі матеріали також зросли. А що стосується, скажімо, самого мосту, то я сказав, реверсивному, реверсивний рух вони використовують, но і залізнична смуга у них працює поки що. А що стосується, коли ми переходимо на північ, то дійсно ми про це також раніше говорили, коли були перші вибухи в Чонгарському мості, а коли були другі вибухи, то нам надали інформацію, що там дуже добре так відрешетіло. А вони в тому числі намагаються використовувати і, скажімо, військову техніку для того, щоб переправа була і працювала, тому що для них це логістичний дуже важливий шматочок. І а, дійсно понтонні переправи. І намагаються також там як можна швидко відремонтувати цей міст, тому що це дійсно це військова така от логістика між Кримом та в напрямку Мелітополя. Тому вони роблять все, щоб все це працювало у них. Що стосується розвантаження Кримського мосту, то дійсно вони намагаються і активно в інформаційному плані працюють, щоб Цивільні, цивільні громадяни Російської Федерації їхали по північно, по суходільному коридору. Таким чином намагаються завантажити цей коридор, щоб також зупинити контрнаступ Збройних сил України.
А що відбувається, пане Ескендере, з переміщенням ось цих громадян, ну точніше, і представників Російської Федерації, які незаконно снують до нашого Кримського півострова і назад, вони здебільшого виїжджають, чи все-таки є такі відчайдухи, які думають, що туристичний сезон ще в силі?
Ну, скажімо так, що стосується відпочиваючих, то дійсно спала, спала, тому що вони планували, що у них буде три мільйони, тому що у них був провальний сезон в червні. Але а, зараз люди перестали їхати до Криму активно. Але ну, тут то треба розуміти, що вони роблять такі от симулюючі, да, от підходи. По-перше, то, що ціни на відпочинок в Криму а, значно дешевше, ніж, а, наприклад, а, там в Сочі, а, на сорок п'ять — п'ятдесят відсотків. Це по-перше, яких вони направляють туди, вони а, просять, щоб вони а, робили звіти, а, в тому числі з картками. І тому деякі люди їдуть, і, знаєте, я вам навіть скажу, що де хтось з росіян, хто їде відпочивати, вони навіть і не знають, що, що відбувається в Криму, що були там вибухи і так далі. І а, тому вони більше дізнаються, коли вони а, опинилися вже в Криму, коли вони самі почули якісь вибухи і починають по-іншому, скажімо, реагувати на все це. Но що стосується самих мешканців Криму, то а, дійсно то, що становиться менше людей, то, що люди намагаються від'їжджати, а, це є, це все-таки процес а, є. А, але, скажімо, за от цей інформаційний а, пропаганди активний, який вони намагаються продемонструвати, я а, говорив про те, що це навчання, що це там а, ліквідування а, зброї з часів Другої світової війни. От таким чином а, вони намагаються заспокоїти людей, а, щоб вони не від'їжджали, щоб вони залишалися в Криму.
Ну, навряд чи це вдасться їм е, спрямувати на тих, хто це уже побачить і відчує на собі, то хай і їдуть. Їм ото дорога не скатертю, а туди просто за напрямком. Ми з вами говорили на вихідних, що планують окупанти максимально перетворити фактично Арабатську стрілку на одну велику таку закриту військову базу, про те, що з тридцять першого липня там буде перекрито рух і пересування для цивільних прохід. Аргументували вони це локалізації загроз безпеці. Що нам, пане Ескендере, відомо станом на сьогодні, у нас третє серпня, чи дійсно все це перекрито і які рухи там на Арабатській стрілці фіксуються?
Ну, в першу чергу, арабатські, ну, таку тяжелу військову техніку вони практично вивезли, але там вони створили полігони, про те, що я говорив, полігони для навчання, і вони це проводять, продовжують проводити.
Ага.
А далі у них а, там а, постійно а, працює а, машина Р С З О, тобто вона постійно міняє місце дислокації, то вона під'їжджає до Чонгару, то повертається на Арабатську стрілку і так далі. Ну і а, дійсно там вони активно використовують а, ті а, бази відпочинку, які існують там, для того, щоб, а, скажімо, проводити ротацію тих а, військовослужбовців російських, які а, беруть участь а, в Мелітополі, скажімо, в Мелітопольському напрямі.
Пане Ескендере, і ще одне питання. Теж ми говорили про те, що пресують, репресують, переслідують і кримських татар російські окупанти, загарбники у передчутті свого вірного точного кінця. Зараз Головне управління розвідки Міноборони також звітує про те, що на загал почастішали випадки репресій, диверсій, що окупанти закручують гайки як тільки можуть. В чому проявляється дійсно це закручування гайок? Та, але і бачимо, що їм самим неспокійно, то воєнкомати якісь горять і на території Російської Федерації, на території тимчасово окупованого Криму. Тож як закручують і наскільки супротив український непоборний, навіть попри це?
Ну, дійсно, вони в кожному о, мешканці Криму, о, і в першу чергу там в, в етнічному українці або в етнічному кримському татарині, вони шукають якогось диверсанта. От, наприклад, була а, така ситуація, коли вони затримали неповнолітню дівчинку п'ятнадцяти років, як, як, яка а, нібито а, там а, розкидувала шарики, а, кульки а, блакитно-жовтого цвіту, а, кольору.
Угу.
Тобто і почали там, і вони про це в тому числі публічно говорять, треба ли відкривати уголовну карну справу по відношенню до неї або ні. І от тут якраз таки, або там була ситуація, коли вони затримали вчительку російської мови, а, яка намагалася підпалити, підпалити ну, російський військовий об'єкт, скажімо так, та, ну, там, військкомат. І ну, тут а, надають інформацію про те, що якоби після смерті мужа, раніше до смерті мужа вони активно допомагали С В О, а потім після смерті вони, українські спецслужби почали там користуватися її станом психологічним і почали його використовувати от для того. Тобто вони а, постійно в інформаційному плані а, питаються надавати, намагаються надавати інформацію, що а, тут от, а, От працюють спецслужби України, які вводять в оману, ну, дійсно, це в дужках, в оману на, про, про громадян, мешканців Криму, і таким чином використовують мешканців. Тобто це також пропагандистський трюк, тому що дійсно в Криму є проукраїнські громадяни, і це проукраїнські громадяни при кожній можливості намагаються демонструвати як на цивільному рівні, тобто а, такі протестні акції а, там у вигляді а, стрічок, у вигляді надписів, а, і також і, а, скажімо, військовому, коли допомагають, а, скажімо, а, проводити, скажімо, партизанські такі дії з метою пошкодження там залізниці або надання інформації, як рухаються військова техніка і військовослужбовці російські.
Угу. І бояться вже навіть дівчаток, дівчаток-підлітків. Ну, ось, ось хай вони в тому ж дусі і продовжують боятися навіть своєї власної тіні. Сподіваюся, вони це вже і роблять. Пане Ескендере, я вам від душі дякую за це включення і за вашу роботу та позицію. До наступних зустрічей. Дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Все Крим – це Україна. Друзі, Ескендер БАРІЄВ, член Меджлісу кримськотатарського народу, був гостем нашого ефіру.